Україна – це наша мати, а для кожної матері головним є щастя дітей. Найперше, щоб її діти-українці були здоровими. Кожна мама хоче, щоб її діти не сварилися. Наша ненька Україна мріє, щоб ми були єдині та згуртовані, незалежно від національності, релігії, мови, ми брати і сестри. Ми всі діти України і нікому не дамо шансу посіяти між нами розбрат. Кожна мама хоче, щоб усі її діти завжди були дома, щоб Україна була цілісною і українці жили в Україні. Тільки всі разом ми можемо створити країну нашої мрії, адже кожен із нас, кожен клаптик української землі – це невід'ємна частинка пазла, без якої неможливий малюнок квітучої України. Кому ж вершити розвиток кожного регіону? Тільки тобі, господарю своєї землі, бо Україна – це ти. Україна починається з тебе. Все твоє, твої домівка, подвір'я, вулиця, село або місто, твоя область, а отже і твоя країна. Ми кладемо праву руку на серце, щоб долати проблеми однією лівою. Ми українці. Ми різні, але рівні. Ми різні, але рідні. Подивись у дзеркало, і ти побачиш там всіх нас. Це ми, незалежні, але все залежить від нас і починається з нас. Пам'ятай, Україна починається з тебе. Ми завершимо справу всіх тих, хто за нами уважно дивиться в небі, хто хотів і не зміг, кого ми впевнено звемо героями. Тож давайте, давайте за них закінчимо чорну сторінку історію і почнемо нову.
І від ворога нас захисти.